Привіт, друзі! Давайте перевіримо, наскільки впевнено ви володієте англійською на базовому рівні, тобто на рівні A1. Перед вами два речення. В цих реченнях є особливості англійської, в яких дуже часто помиляються люди з рівнем A один. Давайте подивимось, чи зможете ви перекласти ці два речення без помилок. Я рекомендую вам зараз поставити це відео на паузу, взяти аркуш паперу і написати на ньому свою відповідь. Або просто її добре запам'ятайте. Якщо готово, тоді давайте перейдемо до перекладу. Тож перше речення. Її сумка зроблена зі шкіри. Her bag is made of leather. Ще раз. Her bag is made of leather. Сподіваюсь, ваш переклад був правильним. Давайте подивимось, де в цьому реченні можна було помилитись. Перш за все, початківці дуже часто пропускають дієслово is. Чому так? Тому що ми часто бачимо написи Made in China або Made in Ukraine і так далі. Чому так пишуть? Це просто скорочення. Якщо б повністю написати, то було б This thing is made in Ukraine. Тобто не забуваємо, що в будь-якому реченні англійської повинно бути дієслово. І в цьому випадку дієсловом є саме is. Тому ставимо is. Чому ми переклали як made of leather, а, наприклад, не made from або made out of? Давайте пригадаємо правило. Ми ставимо made of, якщо матеріал, з якого ми щось зробили, або щось зроблено, не змінив свої властивості. Що мається на увазі? Давайте подивимось. Ця сумка зроблена зі шкіри. Чи змінила шкіра свої властивості, коли стала сумкою? Насправді ні. Наприклад, якщо ми цю сумку розріжемо на частини, то в нас в руках будуть ті самі шматки шкіри. Тобто шкіра свої властивості не змінила.
Наприклад, візьмемо made from. Якщо ми кажемо made from, це означає, що вихідний матеріал змінив свої властивості. Наприклад, пластик робиться з нафти. Чи є пластик нафтою? Ні, він робиться з нафти, але нафта, коли з неї зробили пластик, змінила свої властивості. І пластик вже ніяк не назвеш нафтою. Тому ми сказали б "Plastic is made from oil". У випадку з made out of мається на увазі, що щось робиться з чогось іншого. Тобто щось нове робиться з якоїсь старої речі. Наприклад, сорочка зроблена зі старих фіранок. Тобто це не якийсь вихідний матеріал. Це просто одна річ робиться зі старої іншої. Тоді ми сказали б "This shirt is made out of drapes". Так, або old drapes, старих фіранок. <clears throat> Добре. Чому ми сказали leather, а не skin? Теж дуже поширена помилка. Українське слово "шкіра" можна перекласти англійською як skin або leather. Чим вони відрізняються? Тим, що skin – це шкіра людини або тварини, мається на увазі жива шкіра. Тобто, наприклад, я подряпав шкіру. Так, тут ми використовуємо skin. Тобто це жива шкіра. І якщо ми беремо шкіру тварин, після того, як її обробили і з неї виготовили якусь річ, то це вже не skin, це вже leather. Тобто, коли йдеться про якісь меблі, якісь, е, якийсь одяг, взуття і так далі, тут шкіра буде leather. І точно не skin. Пам'ятайте про це. Давайте друге речення подивимось. Звертаю увагу на те, що він робить. Pay attention to what he does. Pay attention to what he does. Давайте подивимось на це речення поближче.
Ми тут маємо залежний прийменник. Після дієслова pay attention має йти залежний прийменник to. Завжди. Не дивлячись на те, що українською ми бачимо на. Звертай увагу на, але точно не on. Pay attention to. Запам'ятайте. Дуже часто початківці намагаються перекласти дослівно. Наприклад, звертай увагу на те, що. Оця українська зв'язка те, що, вона українською звучить нормально, але якщо ми спробуємо її перекласти англійською дослівно, то буде виглядати не дуже добре. Наприклад, pay attention to that what he does. Запам'ятайте, оцього сполучення that what в англійській не буває. Тобто, що ми робимо? Ми просто заплющуємо очі на оце те. Якби його просто не було. І перекладаємо звертай увагу на що він робить. Pay attention to what he does. Це стандартний прийом в англійській, його треба запам'ятати. Коли бачите зв'язку те, що, те опускаємо, не перекладаємо його. Ми маємо пам'ятати, що слово what – це не тільки питальне слово. Тобто, коли ви бачите what в реченні, це не завжди запитання. Тому ми не повинні після what намагатись якось зробити структуру питання. Тобто what does he do, як питання, да, ми кажемо. Не треба так робити. What може бути і в ствердному реченні. Те ж саме не забуваємо he, she, it. Після нього йде дієслово з закінченням s або es. He does, а не he do. Ну от і все, друзі. Якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте лайк і підпишіться на канал. А якщо ви бажаєте підтримати наш канал, і у вас є така можливість, зробити це можна одним із способів, вказаних в описі до цього відео. Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. А на сьогодні все. Have a good day!